Так, друзі, не забуваємо підписуватися на мій канал. Якщо нас собереться дві тисячі на каналі, я почну показувати свої заробітки. Так що, будь ласка, підписуйтесь. З добрим утром. Я вже на заправочці заправився. Получається, проїхав двісті двадцять шість кілометрів і заправився на п'ятсот сорок гривень. Влізло, влізло двадцять один літр. Так, ми збиваємо этот наш пробіг. Да. На часах уже у нас вісім сорок три. вісім сорок три. Це мені на дев'ять часов на СТО. Ну, якраз, можна сказати, приїдемо в притірочку. Приїдемо в притірочку. Воздушна тривога в нас уже закончилася. Була, наверное, десь може, з полчаса, десь не більше. Да, хто пораньше виїхав, конечно, заказів трошки нахватали. Машини їдуть, їдуть. Ни конца, ни краю. Опа. Якраз машинка теж видно на заправочку повернула. Солярка п'ятдесят три, дев'яносто два сорок вісім, дев'яносто п'ять сорок дев'ять. Це на заправочці А Н П. Зараз поїдемо, зробимо машину, щоб воно це не гуділо нам на голову. І будемо працювати. Правда, сьогодні у нас понеділок, такий день собі, знаєте, вольний. Ще раз повторюся, як я вам і казав, що самі такі іменно сладкі дні — це п'ятниця, субота і неділя. А ці три дня так ото виходиш. Ну, понятно, воно заробляється. Так, на ОККО у нас євро дизель п'ятдесят п'ять гривень, пульс п'ятдесят сім, дев'яносто п'ятий п'ятдесят одна гривна і дев'яносто п'ятий пульс п'ятдесят дві гривні. Це на заправочці ОККО. Це у нас на заправочці ОККО.
Побачимо, що в нас сьогодні вийде по роботі. Куди нас програмка занесе. Вчора по уклону я подивився взагалі тільки, представляєте, скільки я заказів зробив? Три закази. Ага. Все лупашив на болту. А уклон три закази тільки зробив вчора. Ну, я вам скажу, і ця неділя чуть-чуть менше по заробітку получилося. Бо в коїсь мірі я якраз ото, що воно менше получилось, бо я вважаю, ж учора, грубо говоря, да, там з обіда, там не полдня, хай, ну, яку часть времени, считаю, не работав. І так якось на протяжении неділі, то то, то сьо, то там по своїх ділах мотався, а воно, знаєте, все в кучу собирається. А так, якщо в такому режимі робити, як я прошлу неділю робив, ну, звісно, надовго так мене не хватить в такому режимі. Отдихати треба. Хто би що не говорив, отдых в першу очередь. Коли ти будеш отдихнувший, тоді в тебе будуть сили енергії на роботу. Ну, наприклад, даже взяти, як учора я, да? Дома побув, вечором виїхав, вообще себе чувствую бодро, без никаких этот. А як робиш по п'ятнадцять-шістнадцять часов, то як вижата тряпка. У нас що сьогодні такий туман стоїть, капець. Сейчас я нахожусь уже на метро Святошино. Сейчас ще минуток сім, я думаю. Не видно, що там у центр машини йдуть чи ні. Сейчас поедем на СТОшку, будем ремонтироваться. Ой. Конечно, газулька тоже, я вам скажу, з'їдає добре. У мене получилося це по скидці по двадцять п'ять вісімдесят заправився я. Не знаю, якось уже привик до неї, щось кудись міняти, фіг його знає. Звісно, воно якось подивишся, кожен раз по- по-разному виходить. Менше проїжджаєш, більше заправляють, більше проїжджаєш, менше заправляють. Це ж, як говориться, не бензин і не солярка, що ти все бачиш, скільки тобі, грубо говоря, там, чи яку каністру би взяв, а так що ти. Щось воздуха донули, щось ето. Да якось так у нас і виходить.
Я, получается, вчора то як виїхав, скільки? Я десь минут, наверно, сорок під домом стояв, не було заказа, як узяв. Та я, короче, вчора, грубо говоря, з восьми часов, там, ну, восьми ще не було. У мене по заказах получилося, я вам зараз скажу, скільки я зробив. Раз, два, три. Третій заказ у мене був з руки на метро Бориспольський я взяв. Три, чотири, п'ять заказів за два з половиною часа. П'ять заказів за два з половиною часа. Я вже тут рядом на районі вигруж... е, висаджував на Котельникова. О, то вже как бы в приложении не можна було в болту поставити, типа, куди я хочу именно поїхати, ну, типа, в направлении дома. Там два рази ставити можна за сутки. А так би ще б якусь би мінімалочку взяв би. Ну, я говорю, скільки. У минут, по-моєму, тридцять п'ять одинадцять я закончив роботу. Поворачуємо на Чистяковську. І полетели. Так, короче, я потім вам розкажу, що там получилося по роботі. З якої сторони, угадав я, не угадав. Все вам розкажу. Не переключайтеся, дивіться, пожалуйста, до конца. Так, приїхав я на СТОшку. Ось сюди буду заїжджати в этот заїзд. Мастер якраз уже освободився, трохи подождав. Заїзд тут, конечно, не очень, но будемо старатися <laughs> заїхати. Ну і, конечно, порядок. Ну, саме головне, що я не ошибся, <laughs> що сказав, що заднє ліве, то так є заднє ліве.
Ну, нічого страшного тут не. Ми б знайшли. Я вже їжджу оце сюди із сімдесят дев'ятого года.
Лодочки ще супер. Тормозний барабан. Так, приїхав я в центр на Шота Руставелі. Знайшов, короче, парковочку, тут буду стояти. Так, взяв я заказик, считаю, через дорогу від мене було, приїхав на Дарницю. Дарниця нова, сюди тут райони вулиці Сімферопольська. Правда, не пам'ятаю, як ця вулиця називається. Короче, віз баришню. Капець, яка вона худа, ужас. Не знаю, що не. Сама по собі вона висока, как би і по росту вища за мене, ну худюща. Я таких ще не бачив, серйозно.
Ну то такое. Короче, опять ждем заказика. У нас уже на часах час дня. А ми тільки два закази зробили. Считай, з пол дванадцятого я почав работать. Грубо говоря, два з половиною часа мене ушло на заміну подшипника. Ну, більше я точніше ждав, поки хазяїн привезе його. Ну, поки що сидим, ждем. Ось машини попротираємо цю пилюку, бо їжджу з відкритими вікнами, і пилюка постійно в машину налітає. Таке от. Щось, коротше, сьогодні в плані роботи настояща лажа. От я вже почти три часа як в ефірі, за три часа я тільки зробив три закази. Получається, со Святошина я приїхав в центр. З центра я приїхав на Дарницю і тут по Дарниці мотнувся. За все время, це вже, наверное, минут около сорока стою. Ой. Один заказ був, прийшов мінімалку, я зробив отмену по болту. І три рази самі клієнти делали отмену. Уклон поки що мовчить, оце трохи болт щось був побросав. Ой. Коротше, одним словом, понеділок. Аби я хоча б ще з утра почав роботу, а так з обіда. Так би ще пару сотень би заробив би, а так, к сожалению, сидимо тепер ждемо заказа на Дарниці. Це тут в районі Здолбуновської стою. Да. Що то взагалі мене, чесно говоря, такі не радують дні оце. Коли без роботи сидиш, ти більше втомлюєшся, чим оце їздиш. Серйозно вам скажу. Так, зараз я нахожусь на метро Червоний Хутор. Якраз зробив заказ, це я, виходить, з Виноградаря, з Автозаводської. Два адреса в мене було. Заїхали на Вершигори, на Воскресенки і на Бориспольську. А це, думаю, сюди переїду поближче, як до метро, може щось це. Минут ми десь з п'ятнадцять назад висадив. Ой, пасажирку. Фух. Ну, сьогодні я вам скажу так, денек собі. Вроде бы и хорошо, а вроде бы и не очень. Перед этим я то на Осокорках довго стояв. Наверное, минут сорок железных простояв я, поки мені заказ прийшов. А тоді начав, вроде бы так почали подкидати роботу. А це щось опять затишье. Ну, зараз вже почнуть люди з роботи їхати. Може, щось і буде по заказах. На часах у нас уже п'ятнадцять минут шостого.
Дело ближется к ночи. Ще п'ять часов дай. Дай будемо дома. Сьогодні, правда, нічого з собою не брав їсти. Чесно говоря, голодний як пес. Думав, може буде десь якийсь ларьок, якоїсь ось шаурми поїсти, ну щось так. Це хіба що аж до метро їхати туди. Ну, коротше, поки стоїмо тут, а там побачимо, як воно що буде. Одним словом, сьогодні понеділок. Ну, саме головне, що зробили машинку. Уже все хорошо, не гудить. Накат просто супер. Так що будемо надіятися, що все буде супер. Короче, я ще так і сижу, нічого ще так і немає, воно вже почти шість часов. Знаєте, у мене таке впечатлення, що, наверное, сьогодні самий худший день з усіх днів. Вроді би і прошлі понеділки були, але якось я не знаю. Може, і за те, що я просто поздно виїхав по времени, то воно так і вийшло в мене. Що, считаю, з обіда тільки почав роботу. Так, з утра виїжджав, трошечки вже щось подзароблялося, так з обіда виїхав. І не туди, і не сюди. Ой, бля. Задовбався вже сидіть, чесно говоря, вам скажу. Время работает против нас. Как-то так. И ноль заказов. Что по болту, что по уклону. Даже в уклоне эфир мовчить. Да, я не ожидав, конечно, що сьогодні денек такий буде. Вроде бы и начався хорошо. В плані того, що машину отремонтував. А в плані роботи, конечно, день сыграв против нас. Так, сейчас мы находимся на Троещине. Простоїв я на Бориспольській. Ну, больше двух часов, наверное, часа два с половиной. Так, плюс-минус. Взяв заказ, там ключи делал доставку, ну, как бы курьерская доставка на Братиславську сюда, на больницю. І оттуда якраз виїхав за больницею, за шлагбаумом став. Минут мо з п'ятнадцяти железних постояв і прийшов заказ на Троєщину, на вулицю Каштанову. На часах у нас уже вісім п'ятнадцять. А це б, конечно, я не така, щоб зараз десь в центр би, да?
Или хоча б десь би на Теремочки чи на Академку. Вообще було би супер. Якраз перекрить мої простої по ціні. А що саме хуже може бути, то це може бросати по этому, по Троєщині. Либо Троєщина, Воскресенка, вот так в основному. Ну, не знаю, постою, побачу, що воно. Якщо що, тоді вам скажу куди. Куди мене забросило. Так, під'їжджаю я вже потихоньку додому. Коротше, можна так сказати, сьогоднішній день пішов повністю в сраку. Роботи херма сьогодні. Стояв я на аж Воскресенки. Уже було десять часов. Думаю, що там ловить, буду їхати додому. Узяв заказ уже аж на этом, на, Пе- на Петровки до Дігтярьовської. Баришню довіз. От, і з Дігтярьовської вже так оце їду. Коротше, грубо говоря, за копійки з лівого на правий берег. Що там тоді на Бориспольській простояв більше двох часов. Так що цей раз понеділок у мене пішов в одне місто. Одним словом, перевів день. Ні, ну як, трошки заробив, ну. Хотілося б, звісно, лучше. Але такі дні оці понеділки, вівторки, середи, це херня повна. А це хіба що тільки можна заработати, оце п'ятниця, субота, неділя. Все. А це таке. В коїсь мірі, знаєте, для поддержки штанов. Я розстроєний, я вам так скажу. Я дуже розстроєний. Грубо говоря, я почав роботу з обіда. От, одинадцять часов я проработав. І за одинадцять часов скільки я зробив заказів? Та може навіть одинадцять заказів не зробив. Представте, за одинадцять часов навіть одинадцять заказів не зробити. Як у мене бувало таке, що по двадцять, по двадцять з копійками я делав, а це навіть одинадцять, наверное, не зробив. Точно їх не пам'ятаю, треба посчитати, ну. Коротше, заказ в час, якщо розбити на всі эти. Хто його знає, воно ж бачите, тут я говорю, в таксі це лотерея, це не так, і ти на роботу ти прийшов, ось у тебе зарплата, ось у тебе ставка, скільки ти заробляєш. Сьогодні ти можеш хорошо заробити, а на следующий день чи на следующі виходні ні хрена не можеш заробити. Так що тут Саме головне — окончательный результат. А це як? Це в неділю. От коли неділю проробив, тоді збиваєш касу і робиш виводи, як у тебе вийшла неділя. Бо я ж говорю, що ті дні може бути погано, а на виходні як почне лупашить і делаєш свій уровень. Так що в кінці неділі будемо считати заробіток. До кінця неділі ми його то по-любому наб'ємо. Але суть тут в тому, що сьогодні день я перевів. Сука, й голодний, як собака, бля. Ніхера сьогодні цілий день не їв. Нічого не брав з собою. Оце, мабуть, за те, що я нічого з собою не брав. Ой, бля, в мене ніхера й не вийшло з роботи. Ладно, короче, друзья. Так, кратко вийшов, вам розказав. Завтра буду в часиков семь выезжать. Бо з семи часов начинає работать заправка. Вон я проїхав сто дев'яносто чотири кілометри. Ну, зараз поки туди, поки обратно, получится двісті кілометрів за день у мене сьогодні пробіг. Так що завтра десь начало восьмого будемо виїжджати і будемо по-новому лупашити. А на сьогодні всім спасибо за просмотр и спокойной ночи. Завтра встретимся.